Скільки коштує день у Харкові? Стоматолог, масаж та продукти. Підрахуємо, скільки на це все зараз потрібно грошей. Ранок розпочався з заправки та перекусу. 30 літрів дизеля обійшлись нам у 2250 гривень. Далі чоловік відвіз мене до стоматолога, як кажуть, у новий рік з новими цілями. Перша моя мета – долікувати зуби і подумати про брекети. Але для початку я записалась на чистку та консультацію. Обрала нову стоматологію, що знаходиться в центрі міста. Клініка 119 має сучасне обладнання, стоматологічні мікроскопи, апарат ШВЛ для лікування під седацію та сканер для діагностики щелепи. Мені дуже сподобалось. Приємний персонал, лікар і найголовніше, тут немає запаху лікарні. 40 хвилин мінус 2000 гривень, я побігла далі. Наступний пункт – масаж. Ми завжди ходимо на масаж із чоловіком вдвох і тільки до одного майстра. Для нас це необхідний ритуал раз на 2 тижні, щоб почуватись добре. Два сеанси обійшлись нам в 1800 гривень. Завершили день закупами продуктів. Нам пощастило, ми потрапили в метро. Беремо продукти одразу на тиждень і залишили в магазині ще 3000 гривень. Загалом вийшло 9050 гривень. Ось така сума за один день у Харкові.